Якщо на підприємстві змінився директор і ви отримали відповідний сертифікат електронного цифрового підпису, то вам необхідно укласти договір про визнання електронних документів. Увійдіть в розділ «Звітність. Реєстр звітів». На панелі інструментів натисніть «Створити звіт» або «Файл. Створити звіт». Для юридичних осіб у розділі «Податкова інспекція» підрозділу «Інше» із реєстру бланків оберіть документ J1391004 «Договір про визнання електронних документів». Договір відкриється у окремій вкладці. Заповніть необхідні поля документу. Натисніть Наступні дії «Перевірити звіт» та далі «Передати звіт на підпис». Розпочнеться процедура підписання документу. Через деякий час перевірте наявність відповідей та подбайте про позитивну відповідь у квитанції номер 2.